Далі хотіла б поговорити про людину, яка, на жаль, для нас, на жаль, я вважаю, вже не постане перед Гаазьким трибуналом. Це Пригожин, керівник Пе Ве Ка Вагнера. Маємо інформацію, знову ж таки, від російських ЗМІ, що розбився його літак, що він там був на борту свого бізнес-джета разом з Уткіним. І чому я кажу для нас, на жаль, тому що так, дійсно, це один зі спільників російського режиму, один із виконавців, один із злочинців, який тепер не постане перед судом і, мабуть, що з собою багато, багато таємниць і е, про Путіна, і про путінський режим, і не тільки, і про злочини скоєні він поніс з собою. Е, як ви бачите, пане Сергію, це все-таки е, помста особисто Путіна, чи з Пригожиним могли розправитись і інші структури в Російській Федерації? Хто міг ліквідувати його?
Ну, по-перше, вдячний вам за те, що висловили мою точку зору на а, цього нелюдя Пригожина. Я теж дійсно жалкую, що він не а, буде перед судом в міжнародному трибуналі, тому що він дійсно багато чого міг би розказати про ті злодіяння, які замислювалися, які втілюються у життя режимом Путіна. З іншого боку, якщо поставити себе, ну це неможливо зробити, але тим не менше спробувати поставити себе на місце тих рідних і близьких, е, чиїх е, рідних і близьких замучили вагнерівці, вбивали, е, катували, то з емоційної точки зору для них це, е, це все вірно і все правильно. Але я прихильник того, що він мав постати перед судом. Е, хто його міг вбити? Ну, звичайно, е, Путін не міг цього зробити особисто. Я прихильник все-таки версії про те, що вбивали його представники еф ес бе. Причому це було зроблено, ну, бачите, зразу український слід, ну, це зрозуміло, там вибухівку заклали і так далі, і тому подібне, хоча е, факти говорять про те, що було використано Пе Пе О, ну, наскільки я розумію, е, тут ще точну версію, можливо, з часом ми дізнаємося, що все-таки було правдою. Е, чи знав про це Путін? Зараз багато про це говорять. Е, міг і не знати. Е, міг і не знати. Я теж таку версію допускаю. З іншого боку, його теж могли поставити вже фактично перед фактом, тому що ми бачимо, що е, е, царю не все доповідають. Це не тому, що цар добрий, він там нічого не знає, його це може виправдати. Ні, йому створили цю бульбашку інформаційну, він в ній живе, Курська битва і так далі, тому подібне. Але е, Путін, якби особисто він давав цю команду на знищення Пригожина, він зробив би це під час так званого маршу справедливості. Він мусив би... Тут Путін програв з цією смертю Пригожина. Тому що Путін, якби втопив у крові той марш вагнерівців на Москву разом з Пригожиним, він би постав дуже сильним лідером для внутрішнього споживача. Якби він його взяв, перепрошую, за жабри, привіз там у клітці до Москви і судили його показовим судом, Путін би показав себе сильним лідером. Тут вийшло навпаки. І це для нас добре. Отут для нас добре. То, що Путін не є давно сильним лідером, те, що Путін має таке оточення, яке, яке ним крутить, а, а з іншого боку, це оточення, а, воно не є менш, скажімо, таким злом, ніж сам Путін. Воно як мінімум рівне йому, а можливо навіть чомусь більше. Тому наше завдання – це величезна подяка за це Збройним силам України, що цих нелюдів вони добивають, цей режим паде, і це основна задача в цьому Збройних сил, і це зроблять лише Збройні сили, що цей режим впаде. А всі інші там громадянська війна на Росії, про це можна довго говорити, але це не, не це стане основою поразки Росії. Лише дії України і нашої армії. Тому м- і символічно, на мій погляд, що, подивіться, найбільший так званий меморіал Рогожину Утк... Пригожину Уткіну, де поставили? В Ростові. В Ростові. Цирк. Ну, це просто, знаєте, я розумію, що ті зомбі над цим не замислюються, що бачимо, це ми. Але там меморіал. Там вони його згадують, там вони над ним плачуть. Російський цирк, як і бунт, кривавий і безпощадний. Ну, для них, звичайно.
Щодо цирку, коли взагалі з'явилась новина про цей джет, який чи то збитий, чи то розбився сам, значить, Пригожина, я так собі з колегами почала обговорювати, кажу, якщо коли почався мятеж, Путін заявив, що герої Росії трошки відбились від курсу і щось роблять не те, говорячи про мятеж оцей, він навіть не називав прізвище Пригожина, тоді він просто сказав герої Росії, загально про вагнерівців, які багато зробили для С В О їхньої, а зараз от можуть піти не тим шляхом. Я думаю так, герої Росії зараз розбились в небі, значить, має бути інше звернення або коментар, як же ми взагалі в жалобі за цими героями. І Путін таки висловився. Я хочу дуже коротко, щоб наші глядачі послухали, а потім ми з вами продовжимо обговорення, що ж Путін сказав про Пригожина.
<clears throat> То прежде всего хочу выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших. Это всегда трагедия. И, и а, действительно, э, если там находились, а вроде первичные данные говорят о том, что там находились и сотрудники компании «Вагнер». Хотел бы отметить, что это люди, которые внесли существенный вклад в наше общее дело борьбы с неонацистским режимом. Пригожина я знал очень давно.
С начала девяностых годов. Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни, и добивался он результатов нужных и для себя, и тогда, когда я его просил об этом для общего дела.
Там ще в кінці Путін говорить, що складна в нього була доля і складно йому все це давалось. І от це знову ж таки той рівень цинізму, якого досягає Росія. Ну, нам здавалося, що це дно, але вони кожного разу пробивають це дно. І що цікаво, от Путін вже похоронив Пригожина до якихось там експертиз, підтверджень, ще просто одразу он был, всьо. Я так розумію, що навіть якщо десь цей Пригожин зараз може там бути захований, як кажуть, там нібито його ще один літак десь полетів в Азербайджан, ще кудись, навіть якщо це дійсно могло бути так, і Пригожин живий, то в інформаційному просторі, в політичному полі, в будь-яких інших площинах Путін його поховав. От цими словами і не тільки, тобто Пригожина більше ми не побачимо і не почуємо точно, чи загинув він на тому борту, чи ні. Ось такий, такий цинічний, такий цинічний, я не знаю, як навіть це сказати, виступ Путіна.
Він ще мав наприкінці сказати, ну, передавайте йому привіт. Пам'ятаєте, це відоме відео, де розповідали про загиблих, і передавайте їм привіт. Да? Це, це однозначно. Поховав, да, він висловився, але тут, дивіться, дуже важливий момент, на мій погляд. Путін вкотре показав, що він таки з криміналу в тому числі, він сказав, що знав Пригожина, а той теж, теж був представником криміналу, знав з початку дев'яностих. Ми дуже добре пам'ятаємо початок дев'яностих, коли політика і на Росії, ну і в Україні в тому числі, у нас, можливо, навіть менше, дуже були сплетені разом з криміналом. На Росії це було особливо і відчутно, і видно, і кримінал цього не приховував. Тобто висновок можна зробити те, що говорять про Путіна давно, хто лобіював в тому числі його призначення на російський трон, і що ми бачили потім і далі. Тому, ще раз хочу сказати, тут він дійсно поховав, тут він дійсно володіє інформацією, а те, що стосується цинізму, ну ця потвора, вона є на то потворою, щоб отак говорити. Тому, тому що стосується вагнерівців, подивіться, немає масових виступів, вони зникають десь в Білорусі. Кому пощастить, я саме так кажу, кому пощастить, я думаю, що вони зараз поїдуть в турне до Африки, у них там дійсно є зараз чим зайнятися, і це тим, кому пощастить. Кому пощастить менше, вони будуть заключати угоди, контракти з Міністерством оборони і поїдуть дохнути в Україну. А, а треті, ну третіх, можливо, когось і будуть уже вбивати. Те, що зараз, і, в принципі, може відбуватися, особливо, коли мова йде про найближчих сподвижників Пригожина, вони теж дуже багато чого знають. І не факт, що зараз в ці хвилини когось з них теж або знищили, або будуть знищувати. Дивіться, найманці на війні, найманці на війні, їхня доля завжди передбачувана, що це було зараз, що це є зараз, або сто, двісті, триста і тисячу років тому.
Однозначно.
Вони потрібні під час певних подій, під час е, певного розвитку ситуації і все. Що відбувається далі, прекрасно знаємо.